Молодець, ти вграла лагенарію, подумала я, коли замість корінця побачила жижу і бридкий аромат від насіння, що стояло у воді. Але спробувала метод, завдяки якому вже маю такий результат. Але головний секрет в кінці відео. У другому методі насіння заверталось в туалетний папір і целофан. Весь процес показала на відео. І на моє здивування, я навіть змогла врятувати насінинки, які вже були на шляху до смітника. Хочу додати, що при правильному пророщуванні корінці з'являються вже на 2-3 добу. Деяким треба трохи більше часу. Пророщувати лагенарію почала приблизно 1 лютого. А головний секрет, на мою думку, полягає не в самому пророщуванні, а в тому, що насіння треба перед цим розкрити. Робиться це доволі легко, але не використовуйте гострі предмети, бо одну насінину я розрізала навпіл. Давай дружити, бо далі розкажу, як росте моя лагенарія, а ще купу інших цікавих та корисних історій.